Про головні події дня середи десятого липня готова розповісти вам команда Першого Подільського. Що запам'яталося з інформаційного простору – далі. двісті чотирнадцять українських медичних закладів знищено, ще понад тисячу шістсот пошкоджені внаслідок атак ер еф, і це лише з початку повномасштабного вторгнення. Україна докладає максимум зусиль, аби відновити медичну інфраструктуру. Відтак вже виділені кошти на термінове відновлення Охматдиту у Києві. Окрім цього, Денис Шмигаль анонсував і про фінансову підтримку родинам постраждалих внаслідок трагедії.
За останні два роки вісімсот вісімдесят медичних об'єктів повністю або частково відновлені, і ця робота триває постійно. Держава повністю відбудує Охматдит, починаємо роботи вже зараз. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство економіки та Міністерство фінансів відразу після трагедії отримали вказівку опрацювати питання щодо виділення коштів для відновлення і допомоги постраждалим. Сьогодні ми спрямовуємо з резервного фонду державного бюджету сто мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи в Охматдиті. Далі будемо збільшувати фінансування в міру того, як буде підготовлено проект відбудови. Кожній родині з дітьми, яка постраждала від вчорашньої атаки, разом з ЮНІСЕФ буде виділена допомога в розмірі десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена родини. Президент Володимир Зеленський поставив завдання в найкоротші терміни знайти локацію для переїзду лікарів та маленьких пацієнтів зі зруйнованих та пошкоджених корпусів. Такі локації вже знайдені.
Енергетична криза – ще одна болюча тема для українців. На жаль, через ворожі атаки та спеку погодинні відключення електроенергії триватимуть. Щоправда, за прогнозами урядовців, на кінець липня ситуація може покращитися.
Завершаться ремонтні роботи на деяких об'єктах генерації, що збільшить потужність в енергосистемі. Таким чином відключення будуть не такими тривалими. Також магістральним напрямком є розбудова децентралізованої генерації. Уряд розробив і вже частково запустив комплекс заходів, що стимулюватиме громадян та бізнес до енергетичної стійкості. Перша програма – кредити для громадян під нуль відсотків до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень на десять років для встановлення сонячних, вітрових установок та систем накопичення енергії. Друга програма – пільгові кредити для малого і середнього бізнесу до ста п'ятдесяти мільйонів гривень на строк до десяти років під п'ять, сім, дев'ять річних для встановлення газової електрогенерації.
Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Ямпіль, що на Донеччині, отримав надважке поранення азовець Віталій Костюк. двадцятидворічний військовий з перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників був відданий обов'язку та боронив Україну на найгарячіших напрямках.
Живий коридор з квітами зустрічає азовця Віталія Костюка. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині. Надважке поранення зупинило мужнього воїна у його боротьбі. Військовому назавжди залишиться двадцять два.
Це дуже важко перенести. Це просто серце виривається, я вірю. Так же само він дуже сильно любив, кохав свою дівчину. Він з нею, він з нею говорив, він з ними, він коли мав можливість, він з нею говорив днями і ночами. Він дуже сильно її кохав. Він хотів створити сім'ю, але так вийшло, що Віталій загинув. Ну, зараз що ми можемо тільки зробити, це за нього помститися. І хлопці це зроблять.
Втрата героя для Вовковинецької громади – велике потрясіння. Прощатися із найкращими синами України важко батькам, знайомим та побратимам. Проте протистояння продовжується і кожен має робити свій внесок у нашу перемогу.
Навіть оце, як було поранення, він і на костилях прийшов. І ще останній раз, як він прийшов, оце вже був у відпустці перед останнім дзвоником, підійшов, ми довгенько поговорили. Кажу, коли ти їдеш? Він каже, через два дні. Я кажу, то другий раз прийдеш, приходь, він обов'язково прийду.
Був дуже компанійський і саме головне, як там якісь сварки були чи ще щось, якісь непорозуміння, конфлікти, то він завжди дуже за справедливість. І це єдине, так дуже сильно пам'ятаю, що що б не сталося, все має бути по справедливості, все має бути вирішено, зло має бути покаране.
Цього тижня це не єдина погана звістка, яка надійшла в громаду. Днями попрощалися із військовим Василем Колмагоровим, якому було тільки сорок п'ять років, та тридцятивосьмирічним Володимиром Тучинським. Свій спокій вони знайшли у рідній громаді. Слава героям! Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На щиті додому повернулися ще двоє героїв російсько-української війни. В останню дорогу у Хмельницькій громаді провели Степана Олексина. Він служив у лавах сорок другої окремої механізованої бригади. Загинув другого липня під час атаки ворожого дрона на Харківському напрямку. У нього залишилися дружина і син. Йому назавжди сорок три. Також попрощалися з Володимиром Свинарчуком, який загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. До Збройних сил України доєднався влітку дві тисячі двадцять другого року. Служив у лавах третьої окремої танкової залізної бригади. Герой родом із Деражні, проживав у селі Яснозір'я Віньковецької громади.
Ціна на помідори вже почала знижуватись. Вартість овочу коливається від п'ятдесяти п'яти до ста десяти гривень. Все залежить від сорту. Прогнозують, що згодом придбати овоч можна буде ще дешевше. Коли відбудеться зменшення та яку вартість очікувати, дізнавались наші журналісти.
Оксана живе неподалік ринку, тож часто заходить, аби придбати свіжі овочі додому. Дівчина поділилася, що купує помідори цілий рік. Ціни ж на таке задоволення, як для літа, зависокі, вважає покупчиня.
Ну, щоб сказати, що дуже суттєва різниця, то ні. Ну, все одно для літа то такі досить високі ціни.
Ціна на помідори коливається від п'ятдесяти п'яти до ста десяти гривень. Усе залежить від сорту овочу. Найдорожчі серед усіх – чері. Наразі на ринку здебільшого тепличні помідори, тож ціна на них вища.
Розумієте, теплична помідора, там іде фіксована ціна, вона не може бути в них іначе ціна. Тобто того року така сама була ціна на цю помідорку. Ну, а ця коливається ціна від ринку. Якщо є більшість завезли помідори, то трошечки припадає ціна. Якщо її зовсім чуть-чуть, чуть-чуть піднімає ціну. Ну, в таких пределах і так і тримається.
Бажаючих посмакувати овочами побільшало. Покупці на ринку кажуть, саме влітку помідори найсмачніші. Однак орієнтуються не тільки на смак, а й на ціну.
Це в цей час вибираємо, коли дешевше є. Тому що нема в нас таких грошей, щоб купляти дороге.
А як вам зараз ціни на помідори?
Ну, хочеться, щоб були дешевше, але вже як є. Що маємо, то маємо.
Продають на центральному овочевому ринку лише вітчизняний продукт. Серед асортименту помідори із Київщини, Закарпаття та Тернопільщини.
Помідорка з Тернополя, оцю з носиком, її саме більше беруть, вона солодка, тонка шкура, дуже смачна помідорка. Ну, якщо людина попробувала і приходить, бере вже кілограмчик, півтора, два.
Продавці запевняють, скоро ціна на помідори почне стрімко падати. Прогнозують, що у серпні вартість буде найнижчою – орієнтовно тридцять гривень. Олександр Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Книги – це невичерпне джерело знань, розвитку уяви та розширення світогляду. Популяризувати українське слово серед дітей нині особливо важливо. Відтак для вихованців дитячого садка у Славуті презентували нову книгу «Люлечки. Дарувальники снів». Пізніше вже дорослих читачів ознайомили з збірками про волонтерство та історії війни. Детальніше дивіться далі.
Розвиває мислення та уяву, розширює словниковий запас та покращує пам'ять. Читати книги корисно та необхідно змалечку. Аби прививати любов до українського слова, для юних славутчан провели презентацію збірки «Люлечки. Дарувальники снів».
Це спільна книжка з Людмилою Охрименко, харківською письменницею. Це її перша книжка для дітей і ідея, і початок історії от Її задумка, далі я вже підхопила, щоб надати всьому форму, розвинути сюжет. І у нас вийшла ця спільна книжка, називається вона «Люлечки, дарувальники снів». Саме від неї був сьогодні такий посил, поштовх в пошуку суперсил дітей, бо ця родина дарує дітям сни. Вони такі творчі, всі, вся родина бере участь в створенні цих снів і даруванні цих снів.
Для слухачів провели ряд цікавих розваг, які мали відсилку до книги. Діти мали змогу розважитись та вирушити на пошуки власної суперсили.
Кожен, який має свій характер, настрій, особливість, уподобання, має зрозуміти, що це його суперсила. І з цих суперсил усіх нас складаються наші перемоги, здобутки. І тому от ми з дітьми сьогодні створювали, шукали ці суперсили в собі.
Для дорослих читачів письменниця Людмила Охрієнко підготувала ще дві книги, які зовсім нещодавно вийшли на широкий загал. Першою презентувала рукопис під назвою «Далека блакитна далечінь».
Книжка, яка називається «Далека блакитна далечінь». Її можна читати широкому загалу і широкому віку людей, і старшим, і середнього віку, і дітям. Ну, думаю, десь з дванадцяти років цю книжку можна рекомендувати. Якщо те, що стосується повісті, але книжка складається з повісті і п'яти оповідань, написаних в різні часи, а поєднує їх дуже проста думка і дуже, так, знаєте, як би сказати, дослідження. Що таке вибір? Як ми його робимо?
Наступна книга «Волонтерські історії дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий рік» розповідає реальні історії людей, які так чи інакше причетні до захисту нашої держави та про спогади самої письменниці.
Книжка складається з двох частин. Перша частина – це мої власні історії поїздки на передову чотирнадцятого, початок сімнадцятого року. А друга частина – це вже книжка про нас, про всіх, тому що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми всі з вами стали волонтерами і всі зрозуміли, з ким і з чим ми маємо справу.
Сьогодні як для дорослих, так і для дітей представлене широке розмаїття українських книг на різну тематику та різний вік. Тож знайти щось для себе зможе кожен. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Літня спека продовжується. На вихідних прогнозують температуру понад тридцять чотири градуси за Цельсієм. Через постійні відключення електроенергії не завжди доступний кондиціонер чи вентилятор. Тож які секрети порятунку у спеку знають містяни, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Температура повітря сягає понад тридцять градусів за Цельсієм, а відключення світла тривають, тож увімкнути кондиціонер або охолодити воду не завжди є можливість. Тож як рятуються від спеки містяни під час відключень світла, запитаємо.
Ходжу на роботу, де є кондиціонер.
А можливо, ще є якісь секрети, наприклад, от вдома?
Е, роблю провітрювання і п'ю багато холодної води.
Ніяк, кондиціонера не маю, а підручні способи, які я використовував, ну, вони неефективні.
А які раніше способи використовували?
Великі ємкості води набраної, заморожені пляшки з водою. Ще колись мені казали, що намочену простінь на балконі на вікні вішати, а ну все не дає ніякого ефекту.
П'ємо холодненьку водичку. Дуже багато морозива їмо.
Закриваю всі вікна для того, щоб зберегти холод, який прийшов за період ночі. І отак закриваю. І так, і так переживаємо спеку.
Можливо, у вас ще є якісь секрети, наприклад, от охолоджена вода або ще щось?
Ну так, вода з льодом, яка заготовлена в момент того, коли є світло, а вже потім, коли світла немає, тоді вже використовуємо її. Холодний душ.
Ми живемо в приватному будинку, маємо надувний басейн, холодочок, газончик, прохолодні напої, все.
Я дома нахожусь в основном или выхожу в затемненное место у подъезда с северной стороны. По-другому на воду не хожу, поэтому вот так. Других способов нет.
Можливо, якусь воду холодну п'єте, встигаєте заморозити чи як?
Да, это обязательно. Все время в холодильнике на охлаждении находится полтора литра или одна бан, бутылочка или две все время. Или э, какой-то компотик обязательно.
Гуляю. Це єдине, нічого такого особливого, там, можливо, якусь е, воду холодну беру і все.
Заздалегідь бутилочку води охолодити в морозильнику і щоб їжа не спортилася в холодильнику, то туди лежить все. Єдине.
Це все, що встигаємо вам розповісти на цю мить. Більше актуальної та перевіреної інформації для вас у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Бережіть себе та своїх рідних.